Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Амінь, амінь, амінь. Я приймаю благословіння Господнє. Це для мене. Воно виливається, воно наповнює все моє єство. Амінь, амінь, амінь. Третє послання до Яна з першого вірша. Від старця до мого улюбленого друга Гая, якого я насправді люблю. Мені подобається, як апостол любові, який вчить нас, що Бог є любов, як він звертається до свого друга, як він бачить свого друга. Він каже: я звертаюсь до улюбленого друга мого, якого я насправді або направду, або дійсно люблю. Я задаю собі сьогодні питання, чи багато людей, про яких я можу сказати, що я направду, насправді, дійсно тебе люблю. Апостол любові, він вчить про ці речі, він виливає своє серце, він передає Бога, який є любов. Він відкриває своє серце, сповнене любові до своїх співслужителів, до своїх друзів. І він каже: я тебе направду люблю. І далі він звертається, каже: улюблений або любий друже, улюблений, любий друже. Коли останній раз ви в церкві, або там, можливо, ви в групах десь пишетесь, ви бачили, як хтось звертається до когось: улюблений друже, любий друже, любий друже. Коли хтось останній раз вам написав «любий друже», він пише послання і пише йому «улюблений, любий друже». І він говорить в цьому посланні: я молюся, щоб ти процвітав в усьому. Тому я і сьогодні теж бажаю, щоб ти процвітав в усьому, і в грошах теж, і в служінні, і в покликанні, і в родині, і в дітях своїх, і в онуках. Процвітав в усьому, і щоб був здоровий. Тому процвітання – це від Бога. Це нормально. Коли Господь тебе підіймає, це добре. Служи тим, що маєш. І він говорить, що я не тільки молюсь, щоб ти процвітав в усьому, щоб ти був здоровий. Коли людина здорова, це теж добре, тому що коли я здоровий, я можу зробити набагато більше, ніж коли я Лежу в ліжку, температура 40, голова розколюється, мені погано, мене кидає. Коли вол в Царстві Божому здоровий, він може більше робити, він може більше працювати. І він йому бажає процвітання та здоров'я. А далі він продовжує, бо я вже знаю, що ти духовно процвітаєш, або це вже є в твоїй душі, це є вже всередині твоєї душі. Що це значить? Він говорить, я тебе знаю, я знаю твоє мислення, і воно є мисленням, де є Бог, який дає процвітання, де Бог зцілює, підіймає. Тому все, що у нас відбувається в житті, воно зв'язано з нашим мисленням. Амінь. І коли він говорить, що як процвітає твоя душа, то і я бачу, що це відображається і на твоєму здоров'ї, і на твоєму процвітанні, то про що він говорить? Що таке душа? Це мислення, це емоції і воля. Запам'ятай, душа – це мислення, це емоції і це воля. Воля – це місце рішень. Коли ти приймаєш певне рішення, як рухатись сьогодні, чи підкоряючись Богові, чи не підкоряючись. Мислення і емоції, вони впливають на волю, на місце твоїх рішень. Згадай собі, коли ти психований. І ти робиш вчинки, за які потім тобі соромно. Тому твоє мислення, як вести себе в тій чи іншій ситуації, твої емоції, вони можуть впливати на волю. А воля – це місце рішень, і ти можеш зробити неправильне рішення. І коли він говорить, ти процвітаєш, тому що душа твоя процвітає, і ти здоровий, тому що душа твоя здорова, це значить, що він прийняв все, що Бог звершив для нього. І зцілення, і процвітання, і це почало проявлятися в його житті. Тому Бог все звершив. І дуже важливо твоє мислення. Чиїм словам повіриш ти? Я буду вірити Слову Богові. Він повірив Богові, Гай. І ми бачимо, як процвітання, воно почало проявлятися в його житті. Тому хай твоє мислення, воно буде біблійним. Хай твоє мислення, воно буде зв'язано з жертвою Христа переможною і з переможною ходою Господа в твоєму житті. Хай твоє мислення, воно буде процвітаючим. Амінь.